Всім привіт! Ви на каналі kawaiiplay lovely. І сьогодні ми будемо проходити гру під назвою Україна Обі. Так, я знаходжусь в цьому патріотичному якомусь там домі. Ну, тому що я з України, і як ви всі знаєте, то вперед до пригод, як то кажуть. Ось ми прийшли в патріотичне оббі. Тут зображено якесь небо, пшениця, все інше. І там на дорожці є оббі. Давайте проходити. Першим ділом треба перепригнути через ті доріжки, як всі знають. Ну, це ж патріотичне обі, я знаю це. Тільки головне, щоб не впасти, бо я боюсь ось впасти, щоб не втрачатись. Так. Яку б дорогу вибрати? Синю чи жовту? Давайте синю. І, можливо, на жовту А, ні, я впала. Впала. Добре, тоді знову на синю. Ні. Це теж на синю не підійде. А на це теж на останню треба йти. О, буде важко перепригнути, але нічого страшного. Ого, що ж поробиш? Робиш. Надпис. Надпис Україна. І через ці шари треба перепригнути. Ой, якраз підійде рік незалежності України. Якщо чесно не помиляюсь, то Україна в 1991 році, День Незалежності, і це понятно. Крим це Україна. Дуже легке це питання. Початок війни на Донбасі.
Вибираю це у 2014 році. Перша столиця України. Харків або Київ. Харків або Київ. Напевно, Харків? Так. Хто вкрав танк? Бабуся з огірками або цигани? Як чесно кажу, цигани. Ми пройшли таке питання. Дуже легеньке. Крим — це Україна. Так, треба ж аж перепригнути акуратно, щоб не впасти. Не впасти, головне не впасти. О, український борщ. Я якраз люблю цей український борщ. Борщ. Як так швидко? Та я знову впала. Акуратно, акуратно треба пригати. Скакати. Ні. На цю доріжку не піді. Я знов помиляюсь. На яку доріжку мені піти? Спочатку синя, жовта, синя, жовта. Ні, не так правильно. Синя. Потім жовта. Ні. Синя. Ні. Синя б не підійде. Синє, жовте. Яке останнє? Можливо, ось це синє ні. Так, знову ще раз спробуємо. Синє, жовте. І знову синє? Так. Ми його пройшли, ура! А. Поле заміновано. Головне, щоб не наступити на ці міни. Бо я боюсь їх, якщо чесно.
Та це легеньке обі, якщо не помиляюсь, то це легеньке обі. Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Нас. Гарний цей живчик, можливо, танки, вроді. Напевно. Впали. Знову впали. <clears throat> Ми знову впали. І до кінця <clears throat> треба пройти ще це обі. Ну, легенько дуже. І знову треба пройти. Головне це через цю палку, чи як його там. Доріжка, можу сказати. І як пройти це? А ну-ка, скачем. Та, в принципі, це і не легеньке дуже. Ось це обі мені якраз подобається. Я ж з України все-таки. Там щось є в кінці. Цікаво. Там щось є. Там щось в кінці є. Там в кінці щось є, якщо не помиляюсь. Так, пригаємо, скачем. Ну, щоб не впасти з цього обриву, чи як його там, обрив, можливо. Ну-ка, ну-ка. Не! Я впала, я впала. І знову впала. Що ж це таке? Яка я невдаха? Я невдаха все ж таки. Невдаха. Я шукала погляд і тебе загубилась.
Оце так. Як тут гарно, ще й АТБ магазин ще є. Дайте пройдемо. Можу я тут зайти? АТБ магазин. Працівник АТБ. І тут от є живчик. Я якраз люблю такий живчик. Якраз це гарне обі мені дуже подобається. Прям суперове. Ну що ж, я буду зараз відео закінчувати, якщо чесно. Ну, я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім бувайте!